Усім привіт! З Вайкікі. Рада всіх вітати у новому відео. Подивимося сьогодні новиночки і знижки теж. Твідовий костюм у новинках. Чорний колір, двобортний, акцентні широкі, великі, точніше гудзики. Такий трішки оверсайз, бо я дивлюся в розмірі XS. І низ до цього костюма це шорти спідниця. 1100 гривень коштують шорти, а жакет коштує 1900 гривень. В складі поліестер, акрил і 3% шерсті, тобто шерсть все рівно є. Далі симпатичні шубки штучного хутра, шубка легесенька, коротка, застібається на гачки. Джемпер з вишитими квіточками, вкорочений, оверсайз, приємний кремовий колір. В складі поліестер і акрил. А знизу в'язані широкі штани, відключене світло, тому якість буде трішки поганою. Магазин працює на генераторах і освітлення досить тьмяне. 1100 гривень. Трикотаж рубчик, в поясі гумка. Джемпер в ромби вже зі знижкою 449 гривень. Ні, 449 гривень це сорочка, а джемпер 800 гривень. Це акрил з боковими розрізиками. Я вже показувала цей джемпер в минулих моїх відео, і він ще є в бордових відтінках. В червоних кольорах, вкорочений, пухнастенький, м'якесенький джемпер. Теж зі знижкою 600 гривень, а ціна була 800. Стильненькі штани шкірзаму в поясі з гумкою і стягуються. Теж зі знижкою 650 гривень. Сукня розшита паєтками в бордовому кольорі слім. Зараз без знижки, тому що це новинки. І святковий товар 1200 гривень. Ще раз нагадую, що погане освітлення в магазині, частково світять лампи, тому в одній локації буде максимально темно, а в іншій буде нормально.
Також новиночки є в розділі декор, набори, посуд, цікавинки різні, тобто ось такий стакан поділочка в формі ялинки, скло з трубочкою 159 гривень. М'яка іграшка ялинка 360 гривень. 159 гривень прикраси на ялинку. Симпатичний олень. Стійко стоїть на ніжках. І ціна 450 гривень. Також представлено багато світшотів в новорічній тематиці. 700 гривень з начосиком всередини ось такий світшот в складі котон і поліестер. Є світшоти з печеньками, з ялинковими прикрасами, і Вінні-Пух і ялинка 800 гривень, теж зсередини з начосиком і в складі котон і поліестер. Короткі шубки в трьох кольорах 2400. Вони легесенькі, застібаються на кнопочки. В Вайкікі теж можна придбати рушники і буде теж новорічна тематика. Ось такий рушничок, 100% бавовна, 360 гривень, 50 на 80. Ще є в зеленому кольорі з ведмедиками. Присутня ціла колекція з ведмедиками в посуді, в декорі і в одязі теж. І ціна 450 гривень, такий же самий розмір 50 на 80. Бордова шубка, бордова сумочка. Шубка в таку ж ціну, як попередні, що я показувала, 2400. Жакет базовий зі знижкою зараз 1300 гривень, а ціна була 2200. Сподобалася мені ось ця локація, зараз все передивимося. Твідовий костюм, сатинові блузи в синьому, в червоних кольорах. Красиве поєднання сатину і оксамиту. Оксамитова спідниця, трапеції донизу, класика. Оксамит цьогоріч досить актуальний, модний, 900 гривень, спідниця дуже красива, мені сподобалася. Пояс із гумкою.
Цю спідничку можна поєднати з чорною блузою з кристалами. Хочу нагадати, що на рахунок кристалів бути обережними, пробуйте зразу в магазині, наскільки вони міцно тримаються, в незалежності від бренду і незалежності від ціни. Навіть якщо дорога блуза, то кристали можуть відвалюватися. Жіночна сатинова синя блуза, елегантна, романтична і можна багато добавити слів. Блуза варта уваги. І ціна 700 гривень. Зацікавив з твіду костюм, теж елегантний, і він нарядний, розшитий. Така тканина, а вся в паєтки з ремінчиком. Застібається на один гудзик з підкладкою, є кишені, приталений силует. Верхня частина поліестер і котон, і підкладка 100% поліестер. І жакет коштує 2800. 750 гривень коштує спідниця. Якщо брати під іншим ракурсом світла, то колір темно-синій. Такий ж самий склад, поліестер, основна частина 8% котону. До цього костюму можна додати блузу сатину в червоному кольорі 700 гривень, і це поліестер. Вона ж такої моделі, як і синя, що я показувала, жіночна, елегантна і одночасно класична. Акцентними є рукавчиками, вони призібрані від манжети і від плеча. Таку червону блузу можна поєднати з чорною спідницею гофре. Спідничка зараз зі знижкою, пояс із гумкою, в довжині мідаксі. Ціна 900 гривень. Тримає форму, досить товстенька, без підкладки і не потрібно, тому що тканина якби щільна і тримає форму. Добавилося багато взуття і досить модненького. Є схожий в Інтертопі, ну і на сайті North Face 159 гривень. А ці в стилі АГ 650 гривень такі тапулі. А є як аги з хутром. Це все шкірзам, якби штучне хутро, штучна замша 800 гривень.
Ці дуже симпатичні тапочки з вухами 600 гривень на високій підошві. З вушками. Появилися в продажі ще такі черевики 1600 гривень, досить важкуваті. Вони не застібаються на блискавку, тобто їх треба через халяву, і це все шкірзам. Ще ось такі елегантні є. А ще модненькі досить, називають їх луноходами і на вигляд досить якісні. Ось такі чобітки. Вони зі знижкою і зараз ціна 850 гривень. Також жакети шкірзаму, білі блузи з органзи і штани більш нарядненькі, з блискітками, широкі донизу. Такий якби трикотаж еластичний. Штани коштують 850 гривень і в складі поліамід, поліестер і еластан. В новинках вельветові лаунж костюми. Розслаблений такий силует, плечі приспущені. Це еластичний вельвет. Зараз знижка 650 гривень. Розмірна сітка Waikiki досить широка, до 3 XL. На кожну річ треба дивитися розмірну сітку. Тут до 2 іксів, але це оверсайз і підійде на 3 ікса. До цього костюму штани широкі, з боковими кишенями, застібаються на блискавку і застібаються на гудзик. Розширені донизу, теж зі знижкою 750 гривень. Шубка штучного хутра легенька, застібається на блискавку, така шубка бомбер. Красивий колір, щось таке між інжирним і бордо, як падає світло. І зараз знижка 1100 гривень. Жакет чорний, класика. І зараз теж знижка 950 гривень. Об'ємної в'язки джемпер 900 гривень в червоному насиченому кольорі, рукавчики реглан.
Секунду.
І ще зі знижкою червоний светр 450 гривень, пухнастенький, такий класичний, виріз закритий практично. Також чорні кардигани, травичка, поліестер, поліамід 1100 гривень, класика з акцентними гудзиками.
Той гормон і будете бачити.
З іншого входу теж розставлено все для дому, декор, коробочки для чаю, для печива. Така їхня модна колекція з ведмедиками, каруселі. Навіть є свічечка. Ціна свічки 329 гривень. Прикраси на ялиночку, як печиво, це, мабуть, кераміка, декор написано, ціна 139 гривень. Симпатичні шкарпетки є в наборах і є окремо. І навіть є в'язані, тепленькі. Набір, біломолочний колір і коричневий, на вигляд досить теплі, вони високі. 229 гривень за дві пари, і в складі поліестер і еластан. Низькі шкарпетки – це цілий набір, 5 пар з ведмедиками у смужку і в горох 179 гривень за 5 пар. І в складі 63% є котону. Ще новорічні шкарпетки за 3 пари 199 гривень і в складі 51% котону. Фланелеві піжамки в клітиночку 1500 гривень. І це котон в складі. Досить на вигляд якісні. Штани широкі, в поясі гумка і стягуються. З гербом, на кишенці з вишивкою застібаються на гузички. Теплі різні джемпери на розкладці. Коричневий коштує 1200 гривень. Об'ємної в'язки, зелений колір, до хакі. Досить красива об'ємна в'язка і ціна 550 гривень. Об'ємної в'язки зелений светр, рукави реглан 900 гривень. Ми були у Вайкікі. Всім до зустрічі у нових відео.